Доброго дня, мої дорогенькі! Сьогодні річ зайшла, мене дівчатка мої запитали про ось таке молочко для зняття макіяжу. Річ в тому, що Ейвон його вже не випускає, люди привикли до нього, воно дійсно непогане було, але вже більшість косметичних компаній перейшло на міцелярні води. Що це таке? Це таке ж зняття, средство для зняття макіяжу, засіб для зняття макіяжу, але тільки він набагато краще, тому що ці міцелки проникають глибше в шкіру і видаляють краще макіяж. І компанія Ейвон представила дуже багато видів. Тут є і для чутливої шкіри, і для жирної шкіри, і із серії Anew, і із серії Clear Skin, і такої серії Care можна додати. В якої серії нема, в такій, в такої ще можна щось компонувати. І так, розпочнемо. Якщо ми хочемо, прийшли вечором додому, зняти макіяж, ми міцелярною водою обов'язково знімаємо тампончиком макіяж, потім міцелярну воду обов'язково треба змити. Знали це чи, чи не знали? Я узнала не так давно, але узнала. Це дуже довольна тим, що я знаю такі, поділюсь цими знаннями з вами. Її обов'язково треба змити. І для цього у нас є ось такі умивалочки. Є пінки, є ось такі умивалочки, є е, ось такі умивалочки, то, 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 тоніки, ось такі умивалочки є з серії Anew. Е, умивалку також треба нанести на обличчя, спінити і потримати десь хоча б хвилинку, для того, щоб весь бруд наш е, дорозчинився і добре змився. Також змиваємо. Потім ми можемо використати скраб чи е, ну, будь-що, а потім ми обов'язково повинні протерти обличчя, це міцелярка також обличчя протерти тоніком. Так, щоб підготувати для нанесення крему. Тонік готує шкіру для нанесення крему. Якщо ви протираєте обличчя тоніком, крем краще впитується і краще діє. Наносите крем денний або нічний і крем для очей. Якщо це крем денний, ви наносите обов'язково його тільки перед нанесенням макіяжу. Ні в ніякому разі декоративну косметику не наносите на обличчя без крему, тому що вона буде декоративка впитуватися з вашого обличчя і забивати вам пори. Якщо ви використовуєте сиворотку, ось у нас такі новинки, зараз ось така сиворотка, ось такий крем з протинолами, класнючий такий. Сиворотку також треба закривати зверху кремом, тому що сиворотка дуже швидко улітучується. І е, вона не буде діяти. Е, буквально через п'ятнадцять хвилин вона вже улітучилась, якщо ви її не закрили кремом. Якщо ви її закрили, тоді вона діє, проявляє свою дію. Якщо ні, то це майже не буде ніякого ефекту. Тобто ви зрозуміли, да? Зараз у нас для очистки є міцелярка, її обов'язково треба змити умивалочкою, а потім вже виконати тонік використати, а потім вже використати крем А потім тільки наносити декоративну косметику, ну і чи лягати спати, вже відпочивати. Ось такий невеликий лікбез по використанню косметики. В даному випадку це косметика Ейвон. Якщо у вас виникли питання, запитуйте, можу підібрати вам серію для будь-якої шкіри і для будь-якого віку. Всім хорошого дня, всім пока!